Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо такий сайт по заробітку криптовалюти, як Faucets Fly. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. Faucets Fly – це кран, на якому ми можемо заробляти валюту абсолютно безкоштовно. І для того, щоб нам почати тут заробляти, ми проходимо реєстрацію, вводимо свої дані, підтверджуємо свою електронну адресу і переходимо до авторизації. Далі вводите свої дані, проходите капчу та натискаєте логін. І потрапляєте в свій особистий кабінет. І тут ми бачимо всю статистику нашого аккаунта. Далі ми бачимо, яка тут реферальна програма. Вона тут тридцять відсотків від заробітку вашими партнерами. Заробляємо ми тут токени проекту. І цей кран можна назвати полуавтоматичним, тому що ми спочатку заробляємо токени для клейму, а потім за допомогою авто або ручного крана переводимо вже їх у коїни для вивіду. Також ми бачимо наш левел. Він набирається тут дуже швидко, тому що ми можемо просто ставити на автоклейм, і за кожен клейм нам додається по одному поінту рівня. І ми можемо переглянути, які тут награди за кожен рівень. Тут ми за кожен рівень отримуємо ось такі награди в клеймах, тобто в оцих токенах, і потім можемо вже їх конвертувати в коїни для вивіду. І виводити ми можемо тут на гаманець FaucetPay. Вивід тут від десяти тисяч коїнів. Ця сума також набирається дуже швидко. Ну і давайте перейдемо, на чому же можемо заробляти тут ці токени. Для цього переходимо в вкладку Earn Tokens, і тут ми бачимо, на чому ми можемо заробляти. Ну, як завжди, починаємо з крана. Це в нас тут називається бонус рол. Переходимо на нього. Тут у нас ось такий рол. Ми просто проходимо капчу і натискаємо рол. І як бачимо, нам випало зараз п'ятдесят токенів для клейму. І тут ми бачимо, як, якщо який рол нам випадає і скільки токенів ми можемо отримати. І наступний спосіб заробітку тут — це перегляд реклами. Я вже сьогодні переглянув рекламу, їх тут більше тридцяти щодня, оновлюються вони кожні двадцять чотири години. Ну, для того, щоб переглянути, просто натискайте візит, вас перекидає на вкладку сайта реклами, чекаємо десять секунд та проходимо ось таку капчу. І все, як бачите, ми отримали свої тридцять токенів, повертаємося назад, але тільки оце мені одна проблема не подобається, що для того, щоб обновлювалися наші токени, також потрібно оновлювати сторінку. Ну все, як бачите, реклама закінчилась, мої токени з'явились у мене на балансі. І йдемо далі. Далі ми переглядаємо шортлінси. Шортлінсів тут невелика кількість, їх тут двадцять на день. Ну, тут ми бачимо, скільки ми отримаємо токенів за проходження цих шортлінсів. Я проходжу тут тільки ось цей перший. І зараз я покажу вам, як я його проходжу. За два цих шортлінса ми щодня можемо отримати тисячу цих токенів. І давайте зараз спробуємо пройти цей шортлінс, тому що з ним також бувають нюанси. Для того, щоб нам пройти, натискаємо візит, проходимо капчу.
І нас перенаправляє на сам шортлінк. Ну, як завжди, для запису у нас трапляється саме найкращий. Ну, але добре. І що нам тут потрібно робити? Нам потрібно перейти в Google, потім скопіювати цю вкладку, ввести пошук Google та знайти ось такий сайт, потім прогорнути донизу сайта, знайти там ось такий значок, натискаємо на нього, потім проходить шістдесят секунд і нам відкриється код, ми його потім повинні скопіювати і вставити в це поле та підтвердити. Також тут є ось відеоінструкції, хто не зовсім розбереться, може переглянути цю інструкцію та потім виконати. Ну і копіруємо цю ссылку, переходимо в Google, і з цим також можуть бути нюанси. Зараз ми спробуємо її знайти і шукаємо сайт такою назвою. Ну і переважно ця вкладка також повинна бути на такій же мові, як там показано. І як бачимо, зараз немає тут цієї вкладки. Потім, що я роблю, якщо я не можу знайти тут цю вкладку? Я закриваю просто цей Google, вивожу, виділяю ось цю ссылку, натискаю праву клавішу мишки і потім знайти в Google таку вкладку. Натискаю на неї, і все, як бачимо, воно знаходить такі сайти, ось як бачите, dov один s точка com, але це не він, нам потрібен, здається, ось оцей. Давайте, щоб ми точно так, YouTube, Download Online YouTube. Так, ось ця наступна ссылка. Натискаємо на неї, гортаємо донизу. І як бачите, тут є ця емблемка, натискаємо на неї, у нас запускається таймер і чекаємо шістдесят секунд. Я поки що зупиню відео, а по закінченню продовжу. І все, наш таймер зараз добігає кінця, у нас з'являється код, ми його копіюємо. Повертаємось на ShortLinks, вводимо його ось це поле та підтверджуємо. Далі нам також потрібно пройти капчу, проходимо цю капчу і підтверджуємо знову. Чекаємо три секунди, знову підтвердження. І все, ми пройшли цей ShortLinks і отримали свої п'ятсот поінтів. Тому можете його проходити, його не так швидко завжди, звичайно, можна пройти. Але якщо ви розберетесь, ви будете це робити швидко вже як я, тому що я розібрався, які тут є з ними нюанси. Тому я сподіваюся, розберетесь і ви. Добре, йдемо далі. В нас також тут ми можемо заробляти на оферволах. І тут ми бачимо, які в нас є оферволи. Тут переважно всі оферволи, на яких ми можемо проходити пі ті сі реклами, також шортлінси, відео переглядати і отримати за це кредит. Також тут є ванади, це в нас опитування, і тут, звичайно, вже винагороди трішки вищі, але й завдання набагато складніші. Я, звичайно, проходжу тут тільки пі ті сі рекламу на TimeWall, але чомусь знову мене просить зареєструватися. Я зараз не буду цього робити, але я тут також заробляю ці токени, тому що це найвигідніший із всіх цих оферволів.
І потім у нас ці кредити з'являються на балансі, і ми повинні їх обміняти для того, щоб перевести собі їх на сайт. І наступний спосіб, яким ми можемо тут заробляти, це щотижневі завдання. Тут за те, що ми будемо переглядати ось таке кількість шортлінців, ми будемо отримувати також за це коїни, але вже будемо отримувати коїни для виведення, тому також можете тут заробляти. І далі в нас йде вкладка активність. Тут за те, що ми активно працюємо на сайті, ми також отримуємо коїни для виводу. Тут, як бачите, які є завдання, я вже одне виконав, воно виконується, це перше завдання дуже легко, і потім я розповім як. Також ми бачимо статистику, скільки в нас всього було збірів на крані, скільки ми переглянули шортлінців і зробили оферолів, а також наш рефераль, тому що тут також є завдання щодо рефералів. Ну, йдемо далі, це в нас купон. Тут ми можемо перейти в їхній телеграм. Я вже це робив, як бачите, я отримав сьогодні свої тисячу коїнів, і це коїни для виводу, вони відразу купають нам на баланс. І для того, щоб його отримати, ви просто натискаєте на Telegram, вас перекидає в Telegram, відкриваєте Telegram, і тут ми бачимо відразу ось цей код. Ми його копіюємо, вставляємо, натискаємо отримати і отримуємо свої тисячу коїнів. Ну, йдемо далі, у нас також тут є, також у нас тут є ігри, це кості, далі потім також монетка та є також лотерея. Ми можемо зараз її переглянути. Як бачите, один білет коштує двісті коїнів. Щоб нам придбати білет, нам треба натиснути Buy Ticket. Ну і давайте, у нас здається досить цих коїнів. Ми натиснемо Buy Ticket. Я ще цього не робив, це перший раз. А і нам потрібно просто стирати ті квиточки. І якщо у нас, я так розумію, тільки випаде. І як бачите, ми, можна сказати, повернули свої коїни. Але також ви можете бачити, що я, я вже грав ці ігри, але я грав у кості. І можна сказати, що я свою одну винагороду за активність пустив в цій грі. Тому будьте обережні, якщо ви азартні люди, то не потрібно грати в такі ігри. Ну, далі ми можемо переглянути своїх рефералів, реферальну ссылку, також скільки заробили наші реферали, також бачимо, в яких соцмережах ми можемо ними поділитись. Ну і реферальна програма, як я вже говорив, тут тридцять відсотків від зароблених коштів вашими рефералами. І отримуєте винагороди, звичайно, в токенах для клейму, і потім переводите вже собі на баланс для виводу. І також тут проводяться конкурси, лотерея. Можемо переглянути зараз лотерею для прикладу. Тут ми бачимо, скільки отримає переможець цієї лотереї. Тут скільки зараз учасників та скільки придбано білетів. Бачимо таймер, коли закінчиться ця лотерея. Далі тут ми можемо придбати квитки. Один квиток коштує сто двадцять коїнів. І давайте для прикладу придбаємо чи спробуємо придбати один, натискаємо тікет, підтверджуємо. І все, ми придбали один квиток. Зараз знову оновимо і переглянемо. Бачите, все, я придбав один квиток. Ну і далі тут можна також переглядати свою інформацію, свої настройки, новини, історію наших виводів, депозитів, а також звертатися до підтримки, якщо у вас виникли якісь питання. Ну і також, якщо ви хочете замовити тут рекламу, ви поповнюєте сюди баланс і натискаєте тут C C A D S, налаштовуєте свою рекламу і рекламуєте тут свої сайти. Ну і після того, як ми вже заробили токенів, ми можемо перейти до того, щоб їх переводити на свій баланс для виводу. Для цього натискаємо на вкладку Faucet. І тут ми можемо обирати, яким методом ми будемо їх обмінювати. Це ручний спосіб або автоклейм. Я використовую автоклейм для того, щоб збільшувати свій рівень і отримувати також це винагороду. Але ми зараз також обміняємо просто на ручному крані та спробуємо зробити вивід з цього сайту, щоб переконати, платить чи ні. Але перед початком давайте розглянемо автоклейм. Для цього натискаємо на нього. Тут ми можемо обирати, скільки буде проходити цикл, і чим довший цикл, тим більший бонус до нашого збору ми будемо отримувати. І також ми можемо обирати помножувач. Скільки за один цикл ми будемо отримувати цей коін. Ну, для прикладу натискаємо, наприклад, один і вибираємо ікс на п'ять. І тобто кожен цикл ми будемо отримувати п'ять і п'ять коїнів із балансу токенів на свій аккаунт для виводу. І також, бачите, ми можемо переглянути, тут ми вже отримаємо двадцять п'ять і п'ять, і якщо ми будемо десять хвилин, то ми будемо отримувати вже ось таку суму. Але я ставлю одну хвилину, виставляю на п'ять і швиденько набиваю цей рівень. Я вважаю, що я через декілька днів його прокачаю до максимального та отримую всі винагороди. Тому що ми можемо його просто запустити, займатися далі своїми справами, але все одно потрібно час від часу сюди повертатися, тому що буває збивається кран, тому треба за ним слідкувати. Ну і давайте зараз перейдемо до ручного. Тут ми просто зможемо обміняти свої токени на коїни для виводу. Для цього натискаємо суму, яку ми будемо виводити. Я не буду все виводити, я зараз залишу собі тисячу для того, щоб вона в мене була для клейму, щоб я міг далі прокачати свій рівень. А для виводу нам потрібно буде десять тисяч коїнів, тому ми зараз обміняємо чотири тисячі сімдесят один коін. Також нам потрібно буде ввести капчу, вводимо капчу, вибираємо велосипеди і натискаємо клейм. Чекаємо, все, як бачите, наші токени перейшли на наш баланс для виводу. І зараз ми бачимо, що в нас на рахунку вже є десять тисяч. І зараз давайте перейдемо до виводу. Натискаємо Withdraw, обираємо FaucetPay, тут він тільки один, натискаємо на нього, обираємо валюту, в якій ми будемо виводити. Виведу я в лайткоїнах, вводимо суму, яку ми будемо виводити, вводимо всю суму та натискаємо Withdraw. Чекаємо. Все, як бачите, наші кошти відправлені нам на гаманець FaucetPay. Зараз давайте перейдемо до гаманця і поглянемо, чи прийшли нам ці кошти. Переходимо на FaucetPay, оновлюємо наш сторінку. І все, як бачите, наші кошти поступили від Fly A N C в розмірі до одинадцять тисяч шістсот ел ті сі. Тому проект платить, можна сміливо переходити та заробляти. Але також я кое-що забув. Перед тим, як нам виводити кошти, нам потрібно підв'язати свою адресу гаманця FaucetPay. Для цього переходите в вкладку More, потім Account Setting, і тут перві вкладки ж ви вводите гаманець, вводите свій пароль, який ви використовували для входу на сайт, і підтверджуєте. І все, ваша пошта буде підв'язана, і ви вже зможете виводити свої зароблені кошти. І ось такий сайт у нас був сьогодні на огляді, тому давайте переходьте, реєструйтесь та давайте заробляти на цьому сайті разом. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки.
Коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.